Коли у вас не виходить, от ви щось робите, робите дії, але на, на матерії воно не проявляється. Ви вроді, ви думаєте, всі так роблять, якщо я буду теж так робити, то в мене теж так вийде.
Так. Мгм.
Але насправді в них виходить, бо вони собі дають внутрішній дозвіл це мати. Коли ви не даєте дозвіл, ви відчуваєте зажатість. Десь вона або в грудях, або в животі, в кожного воно с-, ну, на-, о, давай проде-, продемонструю.
Я от так хотіла послухати.
<laughs> Та, ну,
От я зараз так прислухалась, де ж воно в мене є, бо
Добре, е, що ти хочеш? Добре, давай візьмемо підписників твої, чи що?
давай візьмемо так.
Да, да, кон-, сформуй <laughs> конкретно.
Е... Е, давай, давай про TikTok. От TikTok. Мене, я, я там працюю, я там кидаю, щоб ти не казала, що мало роблю.
Тисячу підписників, скільки ти хочеш?
Я хочу, я хочу двадцять п'ять.
Ну, давай, типу, ре-, реально цілі.
Круто. Реально, двадцять п'ять.
Мгм.
Це не так багато.
двадцять п'ять тисяч?
Так. Я вважаю, що це нормально.
Добре, давай двадцять п'ять тисяч.
Так.
Відчуй, що ти та людина, що в тебе є двадцять п'ять тисяч.
Я зразу в животі відчула. Десь тр-, от якось така ніби...
Що, що відчула?
Якось так.
Напругу.
На, та.
А ти можеш от взяти оце, е, що, на що воно похоже? На який предмет похоже ця напруга?
М, ну це, певно, я не знаю, коло, коло якесь таке, коло.
Якого воно кольору?
М, зеленого.
Угу. Який матеріал? Ну, там тверде, рідке.
М, як вата оця така, що їсти.
Ага. А можеш, е, е, якої вона величини?
М, ну, десь отаке.
Угу. Можеш витягнути його з себе і там поставити на лавку або тут собі на ногу.
Уявляю, так, що я його забираю.
Ага. Угу. Е, можеш дати назву їй?
Якийсь блок.
Блок, добре. Е, скажи, звернися до цього блоку.
Так.
Е, скажи, від чого ти мене захищаєш?
Від чого ти мене захищаєш? Не, небезпека, безпека якась.
М, що, що тобі загрожує? Спит-, не с-, не спитай.
Що мені загрожує? Критика, хейт.
Угу. Що тобі можуть такого сказати, що може тебе поранити? Чого саме ти боїшся?
М, обезцінення.
Угу. Якщо тебе обезцінять, то що буде?
М, знижується мотивація.
Угу. А для чого тобі мотивація?
Ем, визнання,
Угу. А визнання для чого?
що я хороша.
Угу. А для чого тобі бути хорошою?
Щоб мене любили.
Угу. А для чого тобі любов інших?
Щоб почуватися в достатку.
Угу. І для чого тобі цей стан достатку?
Щоб бути спокійною і щасливою.
Угу. Подивись зараз на цей, на свій блок, як він виглядає.
Він такий ніби трошечки оранжевий червоний став.
Менший став?
Ну, такий, так, трошечки менший, але оранжевий червоний.
Угу. Запитай його ще раз, від чого він тебе захищає?
Так, від чого ти мене захищаєш? Від себе.
Від себе самої.
Так.
А для чого ти захищаєш мене від себе? Або для чого ти блокуєш моє щастя?
Для, для чого ти блокуєш моє щастя? Страх, тривожність.
Який?
Який страх і тривожність, не знаю.
Угу. І скажи, якщо я буду мати двадцять п'ять тисяч підписників, то що буде?
Багато роботи,
Угу.
відповідальності.
Чого тебе лякає робота і відповідальність?
Невміння контролювати тривожність. Не, стан, як я колись працювала.
А для чого тобі контролювати свою тривожність?
Ні, не контролювати тривожність, а невміння балансувати. Тривожність від того, що я от буду знов постійно в стані такому, як це? Знаєш, такий стан працювати в мінус собі, знаєш? Такий, типу, як такий важкий, важ...
Угу.
виснаження себе.
Як задавлення?
Так, отакий якийсь стан, такий, працювати так,
Угу.
ну, до упадку, знаєш?
А...
Не, не мати знака стоп, отак от.
Угу. А як зробити так, щоб ти працювала в достатку, а не недостатку?
Любити себе.
Угу. І що там твій блок, як він виглядає?
Ой, його майже нема вже.
Ага. І спитай його, як його, як любити себе?
Круто. Як любити себе? Піклуватись про себе.
Як?
Як?
Як піклуватись про себе, щоб мати двадцять п'ять тисяч підписників?
Здоров'я. Душа.
Як саме, які конкретні дії треба робити?
Спорт, відпочинок.
От конкре-, конкретну дію.
З цього, ну, оце приходить.
От який, от відпочинок, е, спорт, це що?
От з цього стану. Приро-, природа, природа, от, наприклад, я сижу, оце мені прийшло в голову. Спорт, це, не знаю, щось типу от стретчинга, от щось типу таке, якісь, якісь групові заняття, які також, ну, не знаю, приносять, напевно, енергію, бо це прийшло мені так зразу.
Угу.
От. От.
Угу. Що там?
Блока вже нема.
Пішов вже?
Так.
Чи він десь там на горизонті є?
Ну, він тут вже немає його, вже немає його, не знаю.
Взагалі ти його не бачиш і не чуєш.
Ні.
А в животі що там є?
В животі вже так ніби добре, але тепер десь тут трошки так з'явилось.
Я от тут відчуваю, тебе тут пече.
Так, отут, так. Тут ніби так, ну, така ця...
Що є?
Е, як це? Це як залізна людина має цю штуку, знаєш?
Що? <laughs> Ти ж не дивлюсь.
Ти не пам'ятаєш це?
Я ж не дивлюся таке.
Та як не дивно? Знаєш, має таку штуку, як це, то, що її живить. Ну, та, блін, ти не шариш в этой темі.
<laughs> Я ж не дивлюсь це відео.
Коротше, отут отака ніби лампочка. Лампочка така велика.
Угу. Якщо ти її забереш, то що буде?
Я можу без неї дихати.
Угу, то постав її збоку.
<laughs> Крутяк.
Спитай, від чого вона тебе захищає, для чого тобі це додаткове живлення?
Для чого мені це додаткове живлення? Б- безпека, що типу я от маю резервне живлення.
Да, а для чого? Ну що це? Що це?
Якщо ті, якщо, е, що це? Що це таке?
Так.
Світло якесь, не знаю. Світло якесь.
Для чого тобі це резервне?
Коли моє тіло виснажиться, що я ще можу докласти і ще там на ньому допрацювати. Воно мені не потрібно, бо я не хочу так працювати на виснаження, тому я його поклала. І без нього мені так...
Угу. Угу. Коли ти це сказала ці слова, як там у цьому тому живленню?
Блін, воно погасло.
А як тобі з цим?
Ну, я можу без нього дихати.
Угу. Скажи, що, що тобі зробити, щоб воно взагалі зникло?
Що мені зробити, щоб воно взагалі зникло? Любити себе.
Угу. Зникло?
Зникло. Так.
Угу. Що там є далі?
Ще трошечки вище тепер тут десь.
Угу. Угу. Я, я тобі емпат, я тебе відчуваю повністю.
Так, отут. Ну, це що це таке? Це таке ніби от моя от горло, трахея, прям таке довге таке.
Угу.
От.
Угу. На що, ну, зможеш витягнути?
Блін, це ніби моє горло. <laughs> Зараз.
Добре, не витягуй. Тоді скажи, від чого ти мене захищаєш?
Щоб не, не бовкнути лишнього, зайвого, проявленість, певно, це вона.
А якщо ти бовкнеш лишнє, то що буде?
Що подумають люди?
А що подумають люди?
Все, що хочуть.
Угу. Воно до тебе має якісь відношення?
Ні.
Угу. Можеш зараз витягнути?
Так ніби трошечки все, воно якось так через руки так вийшло. І горло перестало так ніби так битися.
Ну, я тут на горі ще чую пече.
Ну, а десь аж тут вже.
Угу.
Уже під горхом вже.
Угу.
<laughs> Зараз буду плюватись ядом.
Що там?
Чекай, не знаю зараз, що там.
<laughs> Прям азарт пішла.
Чекай, бо я не знаю. Я, я пробую так, а так круто, коли питання, відповідь одразу з'являється в голові перша, я кажу.
Угу.
А тут от я не можу щось так налаштуватись.
На що воно похоже?
На шаричок маленький, напевно.
Угу. Можеш його витягнути?
Отут ставлю. Можу, добре.
Угу.
Хорошо так можу балакати вже.
Угу. То від чого цей шаричок тебе захищав?
Напевно, тут вже от щось, щось схоже з тим, що от було якась проявленість. Заявляти про себе, оце, от заявляти про себе, отак.
Ну, я відчуваю, ти говориш, і мене отут до горла отак пече вверх, оце піднебіння.
Ну, я не, поки не, я поки не відчуваю, не знаю.
Угу.
Я не відчуваю, що мене тут пече, але не знаю, що це.
Ти від чого захищає тебе?
Заяв, заявити про себе, соромно заявити про себе.
Угу. Що таке от соромного ти можеш такого сказати, щоб от що, що це прям викличе в тебе таке відчуття сорому, що прям <laughs> ти з дому заховаєшся в куточок і не будеш звідти вилазити.
Закриваю дома. Що я дозволяю собі жити щасливо.
Угу. Угу. Якщо ти так скажеш, і що буде?
Ти скажеш, що я якась дурна.
Угу. І якщо ти будеш дурна, то що буде? Тобто, що ти не будеш, якщо вони так скажуть, ти якась дурна. Скажуть, Ангеліна, ти дурна.
Може, я лише самотня тоді.
<laughs> Ти дурна чи самотня?
Дурна, але потім вони, ну, типу, нащо їм дурна?
Кому, кому мішає твоє щастя?
Кому заважає моє щастя? Моєму оточенню, яке от таке ще, ще є досі там десь трошки.
Угу. А для чого воно є? Для чого ти його покликала і тримаєш?
Страх відпустити минуле.
Угу. А якщо відпустиш, то що буде?
Страх перед новим.
Угу. А якщо підеш нове, то що буде?
Все буде добре. <laughs>
Угу. Що там з тою кулькою?
Так кулька скотилась, так і впала, і десь покотилась в траву.
А що є?
М?
Що є?
Що, що є?
Ну, як ти почув?
Що ж? <sighs> Ну так, я так вдихнула, мене ніби так ніс пробило отак от. Так ніби мені хтось попшикав носа.
Угу.
Так можна вдихнути.
Що ще?
Ну от ще ніби так, а мені отут ще трошки так ніби важко.
Ну, тут я прям потолиці.
От я не знаю, мені тут теж трошки так важко.
Що там є? Я тобі казала брати тисячу підписників, будемо до, до ранку тут з тобою сидіти, твої двадцять п'ять, твої, твої, твої двадцять п'ять тисяч підписників пропрацьовувати.
Єба. Я не знала, то чого ти мені не сказала, що це буде довго? Як, якби я знала, я би тисячу.
А, а.
Блін.
Я казала тисячу, а ти така, хочу двадцять п'ять, ну давай двадцять п'ять.
То ти... Кажу, до ранку там сидів. То ти витратиш на мене всю свою енергію вже давай, бо зараз ще гроші з мене попросиш.
Давай, я в ресурсі.
<laughs> Ти в ресурсі. Не знаю, отут ще відчуваю, отут ніби от на цицьках, прям на цицьками мені отак от стоїть отаких два, ніби таке щось тут ще, ще тут щось є.
Що там є?
Щось таке ще важке.
Що?
Не знаю, щось таке, такий якийсь тягар. Минуле якесь, мені здається. Минуле мене перше на думку приходить.
Угу. Можеш витягнути?
Але воно я є, я, я і є це минуле, не знаю зараз.
Не можеш.
Не дуже боюся витягнути.
Угу. Добре, що це за штука? Дай назву.
Камінці.
Угу. Скажіть, від чого ви мене захищаєте?
Камінці, від чого ви мене захищаєте? Страх, досвід, не знаю. Щось таке приходить перше на думку.
Чого? Страх чого?
Ух, воно так ніби аж пішло таким гарячим в живіт. Може, це через те, що я їсти просто хочу, але ні, я поїла. <laughs> Трошечки воно ніби так полегшало, але щось таке цікаве таке відчуття. Ніфіга собі, крутяк. Ем, від чого, від чого захищаєте? М. Я досвід і страх, не знаю, що це. От такі випадають три штуки такі.
Зможеш витягнути його?
Лиш би сіськи не витягнула, бо сіськи так красиві. Два таких здоровезних камінці.
Угу.
Фух, хорошо так аж на плечі мені хорошо, так легше стало.
Добре, від чого вони тепер захищають, якщо вони там стоять?
<sighs> Щоб я не відлетіла з реальності, отак от. Типу приземляють мене, така, альо.
А якщо відлетиш, то що буде?
То буде легкість, щастя, от щось нове, оці от, можливо, оці нові люди, нові можливості. А вони заземляють, що ні, в тебе не вийде, можливо, оце, коли минулий досвід, оце воно.
Угу.
Оце воно. Щось там так на плечах аж стало легше.
Угу. Якщо ти залетиш минулий свій досвід в минулому, то що буде?
М. Ну, досвід він досвід, хай собі там буде.
Угу.
Він мені не, не треба з собою брати, брати його.
Угу. А камінці?
От камінці, вони ніби так менші стали тут.
Угу.
О.
Що зробити тобі, щоб вони пішли зовсім?
Я відпускаю їх, і вони так зникають.
Угу. То що треба зробити?
Відпустити їх. І коли я проговорю, що я відпускаю, вони ніби так розкрошуються і робляться щебінкою, як це називається?
Угу. Угу. Угу.
Це по-одеськи.
Щебінь.
Щебінь, так. От, і все.
То є там ще щось?
Ні. Прям мені легше.
Угу.
Крутяк, от мені ніби вже отак легше.
Угу.
Порівняно з тим, що прям відчувала, то прям так.
Як зараз?
Хорошо.
Є ще щось?
Попшикали мені евкаліптом. Ну, такого от глобального прям щось я вже не відчуваю.
Угу.
Може, там десь щось залишилось, але це прям треба дуже ще, певно, лягти і лежати в цьому. Але так.
Добре, двадцять п'ять тисяч підписників на тіктоці твоїх.
М?
двадцять п'ять тисяч є? Дозволяєш собі мати?
Так, дозволяю собі мати, так. Так, так, хорошо. Так ніби.
Ну добре, уяви,
Вони ніби сіли тут мені на плечі. <laughs>
тобі ок?
Ну, такої, нормально. Нормально. Я така моцна, я готова це, типу, ну, так, я готова ніби до них отак от.
Витримати. Угу.
Вони не важкі такі, як оті камні були.
Угу.
В душі тут. Вони тут, я можу їх в будь-якому випадку там собі посунути, що там.
То є ця дозволеність чи нема?
Так, є. Дозволяю собі.
Яка ти, коли ти маєш цих двадцять п'ять тисяч підписників?
Я щаслива, легка.
Це все?
Так. <laughs> Отак от.
Все, ділися зворотнім зв'язком.
Дуже круто, ти знаєш, це півгодини менше ми навіть використали. А це щось схоже до того ретриту, що я от робила. Отам оці струшування були, оце все.
Це ж зовсім різне, ми з тобою ставали.
Так, але це, от я відчула так само, ніби ми от якісь щось пропрацювали, от щось воно порухалося, і щось воно вийшло.
Круто.
Ну, це, типу, більше робота, це ен ел пі-шна техніка роботи з тілом.
Але круто.
Типу, коли ти відчуваєш, відчуваєш своє тіло, де ти відчуваєш зажим, там його розслабляєш і це.
Але все все одно дуже круто.
Щоб скоріше це відбувалося, це вже коли для суперсвідомих, як я це роблю, вже не треба слів.
Угу.
Я відчуваю зажим, наприклад, в мене переважно зажат, десь якщо я відчуваю, то в серці зажим відчуваю, і його я візуально розслабляю, і воно виходить, і я собі тут.
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо в мене, наприклад, вісімсот підписників, а я хочу тисячу, то я така, типу, собі це розслабляю, цю недозволеність, воно виходить, і там через день-два в мене тисячу підписників.
Угу. Угу. Круто. Круто. Ні, я почуваюся дуже прекрасно, так прям легше.
Угу.
Дуже гарно, так комфортно мені.
Це даєш дозвіл, що я це опублікувала?
Та можеш публікувати.
<laughs> Я на Ютубі, на Ютубі вдома буду.
Добре, може там так багато ніхто не подивиться.
<laughs>
<laughs>
Що, закінчуємо наш подкаст?
Та, можна закінчувати. Я вже
Ну, все.